Не знаю, я ще не думала над тим. Так подумала, усміхнулася і на тому кінець. <laughs> Так що таке.
А як ви вважаєте, це позитивні зміни, на вашу думку? Чи...
Ну, я не знаю, бачите, різні люди по-різному думають. Одне думає добре, друге ні. Ну, але ж це таке, ну як прийдеться, так буде. Так будемо святкувати все підряд.
Повністю готовий до нового календаря, аби він святкувати, в принципі, в такий час, як ми думаємо, живемо зараз, хочеться святкувати в любу дату, але в мирі і якби в тишині, і щоб з мирним небом.
Обов'язково. Бо наша греко-католицька церква вже то прийняла, і я дуже підтримую, що українська церква православна також прийняла. Будемо разом святкувати з усім світом.
Багато питань, які людина не може рішити. Це свята, це дуже велика робота. Свята присматривати, це, знаєте, як сказати по-російськи, даром викинути деньги. Це ж треба все міняти. Вибачте, будь ласка, я не згіден.
Пора переходити до цивілізованого світу, разом з Європою йти в ногу.
Ми звикли. А оце зараз таке перекручування. Я, наприклад, проти, вибачаюсь. Ну, моя думка така, я буду як жила, так і живу.
Да, я хочу взагалі все, що зв'язано у нас з Росією, воно було в минулому. І ми повинні бути з Європою.
Позитивно тільки за перехід. Разом святкуємо з Православною церквою України Різдво 25 грудня.
Ми переселенці, ми з Луганщини. То у нас Новий рік так, як є, і Різдво теж. І так хотілося б. Ну, а буде, може, і краще буде.
Треба привикнути просто. Це ще новинка. То я ж говорю, так як я думаю, а там буде видно.
Я навіть не знаю, для мене якось воно ролі не грало. Якщо так треба, то окей.
Я підтримую через те, що ми зараз всі Україною всією відділяємося від цього російського. Зараз ми приєднуємося більше до європейських, так якби свят так само, бо в нас зараз Різдво так само буде з європейським Різдвом. Я підтримую, тому що я 2 роки прожила в Польщі, і 25 грудня це для мене вже Різдво. Так само, ну, для мене 7 вже числа немає значення святкувати. Я підтримую, для мене це супер.
Ми рухаємося вперед. Взагалі весь світ, все технології, ми всі розвиваємося, ми всі йдемо до кращого. Не можна зациклюватися на тому, що було. Багато що було, як хорошого, так і поганого, треба завжди рухатись вперед. І тому я рахую, що це адекватне рішення, але я рахую, що це не може бути так різко. От ми цього року давайте. Має бути поступово.
Я ще не готова. Ще в пошуку себе.
Позиція моя того, що я привикла до старого церковного того календаря, і я вважаю, що правильний старий календар, а не новий.
Моя така думка. Я не готова переходити на новий.
Ми привикли все життя жити на старому календарі, і буде дуже важко адаптуватися на новий.
Як люди, так і ми. Звідки ж ми знаємо, як буде правильно? Я думаю, що за людьми. Але на новий календар, звісно, бо іначе всі на новий, то й ми на новий. <laughs> Дякую.
Ми вже старше покоління, привикли до старого календара. А щось міняти вже в цьому віці, то я не знаю. То для молодіжі більшість того підходить. Для старшого віку то воно вже.
Ми маємо стремитися до Європи, а не до Російської Федерації.